Вони працюють разом не так давно, але за два роки спільна робота вже дала свої плоди. Мова йде про відомих музикантів, лауреата міжнародних конкурсів Остапа Шутко та Сергія Добоша. На Закарпатті вони дали вже десять концертів. Щоразу на їх виступи збирається все більше поціновувачів хорошої музики.
Раніше ми проводили концерти в будинку культури. Якщо ми говоримо, що в принципі він завжди був повний, то там десь триста людей. Зараз в Християнському культурному центрі в останній концерт був також з аншлагом, там, здається, п'ятсот місць.
І зараз музиканти знову зібралися разом, аби зіграти концерти в Мукачеві та Ужгороді в рамках презентації нового компакт-диска під назвою «Різдво для скрипки, віолончелі та оркестру».
Знаменита в Радянському Союзі фірма, яка випускала платівки, закінчив звукорежисерські курси в Москві, працював на мелодії, який майже по всій, по всій Україні і навіть щойно перенели.
Робота над диском, як стверджують музиканти, була досить трудомісткою. Записували його в Мукачеві столичні звукорежисери.
Я недавно записав е, диск з луцькими музикантами, з е, академічним оркестром Волинської філармонії, то в них цього року двадцятиріччя, і от з ними я записав, це їхній перший диск, тобто вони двадцять років йшли до диску. І от я в цьому контексті хочу сказати, що от струнний оркестр Сергія Добоша буквально на другий рік свого існування вже випускає такий диск.
На прес-конференції музиканти розповіли і про нарікання людей, мовляв, час для концертів зараз невідповідний, адже країна переживає нелегкі часи. Все ж Сергію Добошу вдалося їх переконати у протилежному.
Сам Христос прийшов в дуже неспокійний і непростий час. Його народження було якраз серед темряви. Ірод був неправедний цар, який дуже жорстокий був, Римська імперія, яка узурпувала Іудею. І взагалі весь світ був в темряві, і прийшло світло. І якраз ця програма, вона має багато в собі того світла.
У програмі вечора різні композиції, кожен знайде собі те, що ближче до душі.
Будуть сучасні композиції, так само і з Майкла Джексона, і Океана Ельзи, Адель. Крім того, класика нев'януча, золоті шедеври.
Концерти цих музикантів зазвичай проходять із аншлагами, і кожен їх виступ – це подія.